Добрий день, ми раді вітати вас в нашій студії. Дуже приємно, що ви завітали до нас. Сьогодні будемо говорити, незважаючи на те, що ви працюєте в Національній гвардії України, про творчість. Розкажіть, будь ласка, про ваш творчий шлях. Напевно, розпочнемо з вас. От, про вашу творчість, будь ласка.
Добрий день, дякую за запрошення, дякуємо з Михайлом за запрошення. Так, ми працюємо в Національній гвардії України. Творчий шлях, звичайно, почався з дитинства. Це музика, це інструменти, фортепіано, бандура. Тобто мій творчий шлях починався із такого козацького інструменту, із козацьких пісень, із патріотичних пісень, звичайно, шевченківських пісень. Потім творчий шлях продовжився уже в музичному училищі, коли я вже зрозуміла, що співати – це моє, що моє доносити людям суть пісні про любов, кохання, про Україну. І, звичайно, продовжила свій шлях у музичному училищі, з успіхом закінчила і продовжила свій шлях далі мистецький в Києві. Але там я трошки обрала іншу професію. Мені захотілося бути не тільки виконавицею пісень, але мені було цікаво завжди, що відбувається за лаштунками. Тому я обрала таку цікаву професію, яка називається менеджмент шоу-бізнесу або ще менеджмент соціокультурної діяльності. Тобто це більше вже такі організаційні моменти, коли ти організовуєш свято, коли ти організовуєш захід, коли ти відповідаєш за технічні якісь процеси, за сценарій, звичайно, за артистів. Це більш така широкий спектр вже почався моєї такої творчої діяльності, що мені було дуже цікаво. Тобто у висновку я отримала освіту, де я можу бути і виконавцем, відбуватися як артист на сцені, дарувати людям пісню. І, звичайно, я знала всі за лаштунками, як потрібно підготувати цей захід. І після навчання в Києві я приїхала в місто, в Ужгород, звідки я родом, де я народилася. І так почався мій уже професійний творчий шлях. Співала українські пісні на різних заходах і в Закарпатській обласній філармонії, і в музичному драматичному театрі, в Закарпатті, де нас тільки не запрошували, всюди виступали. Звичайно, почалось повномасштабне вторгнення. Артисти як ніяк організувалися допомогти нашим військовим. Я в цьому безпосередньо, звичайно, захотіла брати участь, бути дотичною до того, щоб збирати на дрони, допомагати хлопцям, дарувати їм свої пісні, трошки настрою, трошки, щоб хлопці було їм не так важко, коли вони, наприклад, на реабілітації. І Поступила до мене пропозиція працювати в Національній гвардії України.
От на цьому зупиняємося і переходимо до творчого шляху вашого колеги Михайла.
Так.
Розкажіть трошки про ваш такий творчий шлях, як все розпочиналося.
Добрий день.
Добрий день.
Мій творчий шлях почався в студентські роки. Тобто грав в багатьох різних ужгородських гуртах, але більш професійний творчий шлях почався, коли ми вибороли право з гуртом «Етюд» участі в фестивалі «Червона рута», представляли Закарпатську область на всеукраїнському рівні в місті Маріуполь в дві тисячі п'ятнадцятому році. Дорогою в Маріуполь, тут більше доби дорога тривала, ми зустріли бійця батальйону «Донбас». Він нас запросив до себе на базу, це в Донецькій області. І після виступу в драмтеатрі Маріупольському ми поїхали туди до, до хлопців і, ну, десь так, півтори-дві години дали їм концерт такий потужний. Їм дуже сподобалось.
Стосовно взагалі Національної гвардії України, от ми наскільки в Закарпатській області ми знаємо, що вона саме і об'єднала от такі творчі серця ваші. От про цей досвід розкажіть, будь ласка.
Так.
Знаємо, що він ще невеличкий, ну, за плечима дійсно великий такий творчий шлях, а от ваш гурт, дует, як правильно ви називаєтесь?
З Михайлом ми познайомилися випадково, як музиканти, ну, випадковості не випадкові, як кажуть.
Так.
Як музиканти ми домовились про зустріч, пішли, поспілкувались, і якраз тоді була річниця від дня народження Володимира Івасюка, і ми вирішили зробити таку цікаву пісню, як «Пісня буде поміж нас». Ми домовились про репетиції, про все, і потім так сталося, що Михайло добровольцем пішов служити, і час, військова служба забрала дуже багато в нього часу, і ми ніяк не змогли ну, працювати. Я ще тоді не працювала в Національній гвардії, і пройшло рік часу, я зайшла в Національну гвардію, в наш полк, і тут чую Мар'яна, Мар'яна. Тобто це, можна сказати, доля з якоїсь такої сторони, тому що я оглядаюсь, бачу Михайло Готра. Я кажу, ти якими тут шляхами? Він каже, я добровольцем, добровольцем служу. Я кажу, а я тут влаштувалась на роботу, буду працювати в клубі. Тобто, і, звичайно, ми хотіли це, щоб у нас був такий дует, ми планували, ось, і доля нам подарувала другий шанс. І, звичайно, Михайло автор багатьох пісень, прийшов в клуб Національної гвардії, запрезентував деякі свої композиції. Ми обрали найкращі, ми зробили програму, ми написали пісні, які для нас будуть, спробували заспівати декілька пісень. І воно якось то вдало нам було. І коли у нас були такі військові концерти для нашої частини, ми зробили прем'єру, яку сьогодні також запрезентуємо. Це всі авторські пісні Михайла, можливо, хай розкаже про свій авторський шлях пісенний.
От так, про, так, про, саме про авторські написання пісень. От саме про цю пісню давайте трошки заінтригуємо людей. Як вона створювалася? Перед тим ми презентуємо сьогодні пісню у виконанні вас. От розкажіть, будь ласка, як реалізація оця от створення, як перше mm. слово, наприклад, можливо, думками поділіться, як внутрішньо ви до цього дійшли, і зараз, ну, ми маємо такий гарний творчий.
Ну, в шістнадцятому році я створив гурт «Подих долі». Тобто ми з хлопцями багато проводили часу на репетиціях. Я писав пісні, і в дев'ятнадцятому році на лейблі Moon Records київському ми презентували дебютний альбом, одноіменний під назвою «Подих долі», який вийшов офіційно на даному лейблі. Ну, і потім були деякі концерти, фестивалі, їздили це так до війни.
От стосовно «Подих долі», стосовно цього проекту, на що він саме був спрямований, як зародилася ця ініціатива і як він частково, я думаю, елементи зараз продовжуються в написанні цих пісень, тому що, ну, ми бачимо навіть от у вас ем, якісь спогади, от по очам видно.
Так. Угу.
Розкажіть, будь ласка, якщо можете поділитися з нами і з нашими глядачами про створення саме цієї композиції і про «Подих долі», тому що, думаю, через багато років ви подивитеся це інтерв'ю і для себе нагадаєте, напевно, якісь такі емоції.
Ну, ну, пісня створювалась «Що нас веде» більше року тому. Я її написав, ну якось сам, сама прийшла.
Цікава така назва «Що нас веде», от з таким глибоким, напевно, сенсом.
Так. Ну, так, так, там,
Ну, я розумію, що, що це, знаєте, краще виконати, щоб кожен собі знайшов свою відповідь на питання.
звичайно, так.
Напевно, вона з сенсом. То я запропоную, для чого презентувати, якщо можна зразу зараз відтворити це.
Можемо, так.
Що в серці твоєму, що в душі твоїй, що шукаєш ти в темряві ночей.
Ми йдемо вперед, не знаючи страху, звільняємо світло вмить та одразу.
Що на вустах твоїх, що в думках твоїх, що веде тебе крізь цей шлях.
Ми разом йдемо, не зламати нас, світло в серцях та й вогонь не згас.
Що нас веде,
що нас гріє, що в наших серцях, що в наших мріях, ми разом, і це головне, що є ми, є Україна понад усе.
Що в очах твоїх, що в руках твоїх, що проходиш ти крок за кроком.
Ми віримо в завтра і навіть у пітьмі, ми ближче до цілі з кожним кроком.
Ми бачили все, і це не сон, наша ціль уперед, серця в унісон.
Ідемо шляхом тернистим боротьбі,
крізь тернії світло несемо у пітьмі, що нас веде,
що нас гріє, що в наших серцях, що в наших мріях, ми разом, і це головне, що є ми, є Україна понад усе. Що в кожному з нас є частинка світла, що в кожному з нас є частинка неба, ми творимо разом вільний наш світ, здобудем, поборем, це все, що нам треба. Що в кожному з нас є частинка світла, що в кожному з нас неба, ми творимо разом вільний наш світ,
є частинка здобудем, поборем, це все, що нам треба,
що нас веде, що нас гріє, що в наших серцях, що в наших мріях, ми разом, і це головне, що є ми, є Україна понад усе.
Зразу от у мене такі мурахи, дуже багато в цьому тексті вкладено, багато сенсів, це дуже сильно відчувається авторська пісня. Я, наприклад, в мене там свої думки, але я думаю, що я в ефірі їх не буду озвучувати, тому що це таке, ну, досить... Я, я чесно, я стримувалася, щоб, наприклад, там, ну, не заплакати в ефірі, тому що воно дуже сильно, там дуже глибока історія.
Пісня взагалі про те, що нам треба бути завжди разом, об'єднуватися.
Як би не було, що б не було, бо разом ми сила, разом ми йдемо вперед, як то кажуть.
Да, напевно, і слова, ну, тут зайві, тому що в цій композиції дійсно, ну, та, це от, це відчувається не тільки там слова, і мелодія, і музика, і, е, і от таке підсилення, таке жіноче, навіть от ваша така, е, ви так торкаєтеся своєю такою ніжною натурою е, в плані там до кожної людини.
Ну, я там все передав. Так.
Е, от ви, коли почули цю пісню, от ваші емоції, ваші враження, е, що ви переживаєте під час того, як виконуєте? Тому що, ну, це дійсно дуже так потужно.
Коли я почула цю пісню, коли Михайло в YouTube виставив запис з однією також дуже відомою цікавою вокалісткою, мені відразу запам'ятався приспів. Що нас веде, що нас гріє, що в наших серцях, що в наших мріях, тому що нас об'єднує завжди мрії, бажання, звичайно, любов, любов до мами, до батьківщини, до України, до своїх дітей. Тобто, скажу, Михайло заспівав, записав таку пісню, яка торкається кожного, тому що це всім, всім нам дуже близько. Я відразу запам'ятала приспів. І я вже хочу чи не хочу, йду на роботу Національної гвардії, співаю, що нас веде, що нас веде. Але Михайло співав з вокалісткою, вони запис зробили, випустили, розкажи, випустили на Moon Records, так?
Ну, випустили цей сингл на лейблі Moon Records
На YouTube уже є.
Mm.
київському, так, його можна скачати. Він зараз на всіх платформах цифрових, тобто безкоштовно можна його скачати.
Mm. Стосовно Національної гвардії, стосовно от такої силової структури, яка об'єднує. От ваш досвід, коли, ну, ми завжди йдемо за хвилями життя, тобто е, ми маємо пливсти в тому, чому зараз нам пропонує життя. Е, скажіть, будь ласка, з приводу Національної гвардії, ваш досвід, і, ну, ми вже почули, що ви добровольцем стали, але все-таки е, творчість, ну, кожна людина є творчою, я думаю, і навіть оці от люди, які там в формі, вони там мають ще більше творчості іноді, вони дуже люблять, у мене батько в поліції працює, я знаю, що він дуже любить от такі от пісні і дуже в них такі серця. От про це, про ваш досвід саме з Національної гвардії, як розпочався і як він зараз триває.
Поки я ще не працювала в Національній гвардії, я чомусь думала, що потрібно виконувати про підбір репертуару, потрібно виконувати щось про Україну, щось таке патріотичне, це все. Так, люди сприймали, але не так, як я вже коли трошки змінила свій репертуар.
Наприклад, мій досвід. Я розпочала співати, бачу для військових, співаю про Україну, співаю за загиблого героя. І бачила, що складно, складно військовим це сприймається тематика, тому що, можливо, я собі вже потім почала розуміти, вони бачать перед собою картину. Картину війни, картину, як вони в окопах, картину, як загинув товариш. Тобто я розуміла, що цей репертуар занадто болючий, потрібно щось інше, щось інше. І навіть коли я організовувала якісь заходи для наших військових, які приїжджали зі Сходу на реабілітацію, я завжди просила артистів, будь ласка, давайте такі е, пісні обирати, щоб не дуже боляче їм було, тому що вони це все згадують. Е, потім відбувались такі е, ну, нюанси, як могли виходити з залу, тому що складно, важко. І я думаю, треба співати те, що люди знають. І я подумала, думаю, так, беремо наш закарпатський репертуар, тому що у нас багато є гарних закарпатських пісень, українських пісень. Я почала брати в'язанку. І я побачила сприйняття військових. Ви знаєте, спочатку, от, коли ось відбувається концерт, всі сидять, бо відбулось нагородження, всі сидять, серйозні, все. І тут, наприклад, я починаю співати якусь відому пісню, там «Іванку, Іванку», наші закарпатські пісні, «Тече вода каламутна», в'язанки такі гарні. Бачу декілька хвилин, і люди починають оживати. Мені це дало поштовх, що потрібно ще такі пісні брати відомі. І коли я почала брати «Червону руту», «Край мій рідний край», «Приїжджайте в Закарпаття». І я потім отримала величезне задоволення, коли почались оплески, аплодисменти, тобто і почали е, військовослужбовці співати зі мною. Для мене це був великий знак, що потрібно брати ті пісні, якщо вони на реабілітації або відбувся якийсь захід, нагородження, щоб вони змогли відчути цей дух цієї пісні нашої української. І в кінці всього концерту військові почали співати разом зі мною. Це надзвичайно велике задоволення. Були навіть ситуації, коли військові плакали. Правда, я не розуміла, чому я після концерту підходила, що сталося. Я, я завжди так запитую, бо мені це важливо, так як я організовую заходи, так як я сама на сцені, для мене це важливо, в чому причина. І це були, знаєте, можна сказати, сльози щастя і з одної сторони, а з другої сторони сльози суму. І це не одно, неодноразово я бачу в наших військових. Сумуємо за дружиною, за дітьми, не бачили дуже давно. Ви цими піснями згадали, каже військовий, про мій рідний край. Бо в нас військові не тільки з Закарпаття, в нас дуже багато військових з усієї України. Для мене це е, найбільше досягнення. Коли я бачу їхні посмішки, я бачу, що вони щасливі. І я тоді також щаслива, бо я знаю, що я роблю в цей момент корисну справу для наших військовослужбовців.
Дякую. Стосовно вашого досвіду, вашого шляху в Національній гвардії України, але як ми бачимо, що ви все-таки творчість не забули, і вона зараз вас, можливо, і лікує, і ви можете допомагати таким людям. Ви глибше це розумієте, тому що ви там завжди, знаєте, коли ти не там, то не так воно і відчувається. От з приводу вашої, вашого шляху саме в, цій, в цьому підрозділі.
Ну, звичайно, зараз мало, менше часу є займатися творчістю, тому що зараз вона, проходжу службу в Національній гвардії. Багато є завдань, які ми виконуємо, які ставляться перед нами.
Ну так, так.
Але вдячний керівництву, командуванню, що дають змогу десь, тобто творити.
Так, і з приводу взагалі от ваш головний меседж як людини, яка пройшла від такого творчого шляху до виконання завдань. Ну, це ніша закрита, ми не говоримо про які завдання саме і так далі. Але стосовно, от якщо поєднати, якщо скомпонувати цей досвід і творчий досвід, то що б ви хотіли через творчість, через творчість донести до суспільства України, до нас всіх? От ваша головна така ціль. Поділіться, якщо можете.
Ну, головна ціль, що разом ми сила, разом ми переможемо все, разом ми здатні на все. І якщо люди об'єднані, якщо ми як один єдиний організм, розумієте, якщо кожен виконує свою функцію правильно, чітко, тоді все буде добре. І ми доб'ємося своєї мети.
Е, Можливо, у вас є зараз в ідеї створення ще якихось таких авторських пісень.
Ну, є, є певні ідеї.
Тобто ви працюєте так?
Вони завжди є, вони завжди на все свій час, як то кажуть. Ідея повинна дозріти і на все свій час.
Як ви вважаєте, яке взагалі, ну, зараз військове таке, яка музика потрібна саме для військових, саме для родин військових? Що потрібно зараз давати цим людям і нам всім, тому що для кожного з нас триває війна, і навіть якщо ми не там, це не означає, що ми не переживаємо, ми навіть можемо ще більш болюче сприймати такі різні ситуації, які відбуваються там. І ми, звичайно, вдячні кожному військовому, хто там і хто захищає, реально захищає, тому що якщо б не захищали, то ми б тут з вами в студії не сиділи. Так. Слава Богу, що вони є, ці люди, які, ну, вчилися на це і, і вони там. І приєднуються дійсно, от як Михайло, прямий приклад.
Так, з моєї точки зору, що найкраще це ті пісні, які дійсно військові знають, чули. Це можуть бути і англомовні пісні, іноземні пісні. Мішка Михайло у нас грає дуже багато таких хітів англомовних, відомих гуртів, Металіку. Це може бути і українська пісня, може бути гарна українська пісня, може бути і народна пісня. Ця пісня має бути така, щоб викликати, якщо навіть сльози, я вже говорила, але сльози щастя, сльози згадування про рідний дім. І обов'язково мають бути пісні такі, в яких буде впевненість в тому і віра, що Україна переможе, що Україна переможе.
Мотиваційні.
Ми обов'язково маємо завжди зі сцени про це говорити військовим. Тобто військовий чує гарну пісню про Україну, про нашу історію, що Україна була, вона є, і вони мають знати, і вони знають, що вона буде. І такі пісні ми маємо нести до людей і до військовослужбовців, щоб вони це чули. І, звичайно, для нас це найкраще задоволення, коли вони щасливі.
Ну, ваша оця от прем'єра цієї пісні, так, вона дійсно з таким, з такими нотами потужної мотивації. Е, такий легкий сум, але потім, ну, як розвиток, шлях, куди ми рухаємося далі. Тобто там далі все добре буде, тому що ми віримо і ми знаємо про це, тому що ми на своїй землі, ми захищаємо тільки себе, нам чужого не потрібно. З приводу от вашого такого вирішального рішення саме вступити до Національної гвардії, можливо, ви пригадаєте от ці такі рішення в вашому житті.
З початком повномасштабної війни багато моїх друзів-музикантів прийняли рішення добровільно йти захищати Україну. Ну, і я, я також прийняв рішення так, вступити в Національну гвардію.
Тобто таке коли
Ну, на жаль, деякі мої колеги-музиканти загинули на війні.
світло пам'яті.
Так. Але боремось далі, живемо далі, працюємо на перемогу, виконуємо свою роботу, своє завдання. Як один єдиний організм.
Є Україна понад усе.
Я вам дякую. І хочеться завершити цей ефір, щоб ми всі розуміли, що дійсно в кожному з нас є і частинка душі, і серця, і неба, і І добра. Тому я бажаю, щоб ви надалі розвивалися, щоб ви створили ну, такий потужний е, дует, поки що без назви, поки що тільки з іменами, але я думаю, що для чого називатися, коли ти просто йдеш до глядачів, до аудиторії, до суспільства і просто ділишся тим, що в тебе в серці. Дякую, що ви прийшли.
Дякуємо.
І я вам бажаю, щоб ви багато пісень написали, а ви допомагали виконувати з такою щирістю, ніжністю і з таким світлом. Дякую гарно.